Літературна спадщина українського письменника Павла Грабовського складається з кількох збірок ліричних віршів і поем. Серед них «З чужого поля», «Хома Баглай», Іван Сурик. Мова Павла Арсеновича досить проста та емоційна. В основному лірику майстра слова відрізняє соціальна тематика. Провідними темами творів є експлуатація праці робітників, швачка, робітницькі пісні, страждання простих людей за ґратами і на каторзі, пісня кайданників. Крім того, перу Грабовського належать також статті про Шевченка, Чернишевського, Пушкіна. В українській літературі Павло Арсенович відомий ще й як перекладач. Саме він зробив доступними для українського читача твори таких авторів, як Роберт Бернс, Вальтер Скотт, Йоганн Гете. Поезія повинна бути сміливим голосом за всіх ображених і пригнічених.
Російський художник італійського походження, один із найвизначніших представників Російської академічної школи Федір Антонович Бруні. Серед його робіт полотна на історичні та біблійні теми, портрети. Найвідоміша з них – «Смерть Каміли, сестри Горація», що одразу зробила його автора широко відомим. Крім цього, слід згадати монументальне полотно майстра «Мідний змій», картини «Святе сімейство», «Вакханка й Амур» та портрет Пушкіна на смертному одрі. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році Бруні став викладачем Академії мистецтв, а через двадцять років – ректором Академії. Художник брав участь у розписах кафедрального Ісаакіївського собору у Санкт-Петербурзі, шахового залу Ермітажу та храму Христа Спасителя у Москві. Враження художника, який творить, повинні бути животворними. І лише такі враження захоплюють глядача.
Популярний актор театру і кіно, майстер комічного амплуа Микола Федорович Яковченко. Він працював у театрах Сімферополя, Черкас, Чернігова, Дніпропетровська, Харкова та найкращі свої ролі зіграв на сцені Київського драматичного театру імені Івана Франка. Яковченко мав неповторну зовнішність і унікальну здатність смішити. Йому достатньо було тільки з'явитись на сцені, щоб у залі почався гомеричний регіт. У кіно актор з блиском зіграв кілька ролей другого плану. Серед них образи Довгоносика у фільмі «В степах України», Прокопа Сірка за двома зайцями, пузатого Пацюка у вечорах на хуторі поблизу Диканьки.
У двохтисячному році до сторіччя Миколи Яковченка у сквері біля театру Франка артисту був встановлений пам'ятник. Передаючи факти і фабулу п'єси, артист мимоволі передає й духовний зміст, що міститься в них, і саме життя людського духу.
Будьте смиренні, Христу Спасу подібні. Такими словами часто повчала своїх ближніх подвижниця двадцятого століття свята Параскева Матієшина. Праведниця на особистому прикладі показала, як віддано служити Богу, покірно пронісши свій нелегкий життєвий хрест. З дитинства свята Параскева виявила бажання служити Господу у чернецтві. Постриг прийняла від святителя Серафима Звєздінського. Наслідуючи сповідницький подвиг пастиря, вона також сприйняла як волю Божу арешти та заслання. Окрім того, багато сил праведна Параскева віддала вихованню молоді при Казанському храмі підмосковного села Подліпіч'є, навчаючи їх церковного співу. Життя сповідниці також тісно переплелося із Спасо-Влахернським монастирем, що у Підмосков'ї. Нині там спочивають її святі мощі. Бог святий з'єднується лише з людиною, що шукає святості і здатна на діяльний подвиг.